21 липня у приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості відбувся благодійний концерт «Світло переможе», на якому збирали кошти на DJI Mavic 3 та акумулятори до нього для 25-ї бригади ДШВ. Як все відбувалося та скільки коштів вийшло зібрати, розкажуть наші журналісти.
В організації та проведенні концерту взяли участь близько 200 людей, творчі колективи міста та відомі вокалісти. Окрім благодійного донату, можна було взяти участь у лотереї та аукціоні, де глядачі вигравали призи.
Наша основна мета концерту – підтримати фінансово 25-ту бригаду ДШВ. Чому ми обрали саме такий формат підтримки творчий? Тому що ми знаємо, що творчість і мистецтво об'єднує, а в єдності наша сила.
Організатори діляться, що дуже вдячні кожному, хто захищає Україну та віддає свої останні сили там для того, щоб нам було спокійно тут, щоб наші діти не бачили війни.
Цей концерт в першу чергу про дітей. У нас дуже багато дитячих колективів задіяно, всі дуже талановиті, такі яскраві, їх багато, вони цікаві, за ними цікаво спостерігати. І це концерт саме про дітей і про те, наскільки важливо дітям не бачити війни. Тому що хлопці і дівчата, які зараз воюють за нашу свободу, вони воюють за щасливе майбутнє наших дітей і вже в другу чергу нас.
Цей концерт – це не просто збір коштів, це нагадування Україні та кам'янчанам, що війна триває, вона тут, у нас вдома. І для того, щоб наші хлопці нищили ворога ще краще, їх треба підтримувати, хто як може.
Даша Матухно від організатора цього свята надійшла така пропозиція, що, можливо, спробуємо створити концерт на підтримку Збройних сил України. Здається, в нас непогано вийшло, ми непогано це розрекламували. Мені здається, що на цьому етапі це дуже добре.
Іван каже, прагнення людей надихає та неабияк мотивує волонтерів, адже саме спільна робота українців дає результати та наближає перемогу.
Ми будемо танцювати в підтримку ЗСУ.
Ми прийшли подивитися концерт. Тут виступає моя онука, і я хочу подивитися. Це красиво, святково. Дай Бог нам перемоги.
І допомагати,
І допомога ЗСУ.
Ну, ми прийшли підтримати людей, які взагалі організували дане мероприятие.
Коллективы города і свій колектив.
Да. А взагалі нам дуже подобається ходити сюди на концерти. Ми кожен концерт майже приходимо сюди, якщо є тільки можливість.
Організатори щиро вдячні за підтримку міському голові Андрію Білоусову, департаменту з гуманітарних питань, Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, творчим колективам та сольним виконавцям. З їхньою допомогою вдалося організувати концерт, подарувати радість кам'янчанам та допомогти нашим захисникам. Під час концерту зібрали близько 32 тисяч готівкою. Якщо ви теж бажаєте доєднатися, шукайте посилання в Ютубі.